Судячи з поламаних дверей, в будинку колишнього губернатора на обшук не чекали. За дверима ховається чи то слідчий, чи то адвокат. Разом із ними дружина Максима Мельничука з'ясовує, яких речей бракує після візиту правоохоронців. А от де сам господар і досі невідомо.
Мельничук є живий і здоровий. Я не можу відкривати інформацію, пов'язану з адвокатською таємницею.
Неприємності в житті колишнього голови Київської обласної адміністрації почалися минулої п'ятниці. Слідчі Генпрокуратури та Нацполіції затримали його заступника Ігора Любка за підозрою у хабарництві. За версією слідства, чиновник разом із керівником одного з управлінь вимагали від своєї співробітниці гроші за правильний запис у трудовій книжці. І це нібито відбувалося за погодженням з губернатором.
Вимагання та одержання неправомірної вигоди у сумі двісті тисяч гривень. В рамках даного кримінального провадження вивчається роль керівника Київської О Д А, в зв'язку з чим були проведені обшуки за місцем його проживання та місцем роботи.
Заступнику Мельничука суд призначив заставу один мільйон гривень. Ігор Любко цю суму сплатив і сьогодні вранці вже прийшов до адміністрації на роботу. Втім, у своєму кабінеті надовго не затримався.
Я попросив першого заступника Київської обласної державної адміністрації створити робочу групу та зробити ретельну і незаангажовану службову перевірку цих фактів. Та також розібратися в цій ситуації.
Мельничук же всі ці дні відпочиває, принаймні так каже його адвокат. І додає, ховатися клієнтові немає жодного сенсу.
Жодних офіційних претензій до нього з боку правоохоронних органів немає. Жодних підозр, навіть жодних викликів для допиту в якості свідка шляхом направлення відповідної повістки не було.
Сам Мельничук немов щось відчував. Ще минулого тижня з'явилася інформація, що він подав у відставку. Після скандалу президент його таки звільнив. Очільником Київщини Максим Мельничук працював з лютого дві тисячі шістнадцятого. До того був віце-президентом Академії аграрних наук та проректором Університету біоресурсів і природокористування, яким керував його батько. Яку саме роль Мельничук виконував у корупційному скандалі, у Генпрокуратурі не кажуть, але обіцяють незабаром викликати екс-губернатора на допит.